Привіт! Дуже рада, якщо ви завітали на мій канал, і якщо вам сподобаються мої відео, якщо ви залишитесь разом зі мною і надалі вивчати математику. А сьогодні я пропоную залишитись тим, хто зараз вивчає математику, алгебра і початки аналізу та геометрія за підручником Істер десятий клас. І хто саме зараз вивчає восьмий параграф радіанне вимірювання кутів, тригонометричні функції числового аргументу, то пропоную подивитись з цього параграфу, який розміщений в другому розділі підручника тригонометричні функції, подивитись розв'язок прикладів від вісім п'ятнадцять до вісім дев'ятнадцять. До речі, кого цікавить теорія на тему радіанне вимірювання кутів, то посилання я дам в описі до цього відео. Взагалі ця тема не складна. Чому? Тому що при визначенні кутів в радіанах, якщо вони задані у вас в градусах або навпаки, то треба запам'ятати всього лише одну єдину формулу. Ну, оскільки у нас в цій задачі, подивіться, поки що треба знаходити значення тригонометричних функцій косинус, синус, тангенс і котангенс деяких кутів, і будемо вважати, що кути вам задані в градусах, а треба буде перевести їх саме з радіан, які записані в умові через пі, в градуси, то якраз ми цю формулу з вами і згадаємо. Ось вона, та основна залежність, це що сто вісімдесят градусів це дорівнює пі радіан, або пі в радіанах дорівнює сто вісімдесят градусів. Оце основна така залежність між градусами і радіанами. Треба ще сказати вам, що, в принципі, не обов'язково в таких задачах, навіть якщо вам знайти косинус чи тангенс якогось кута, переводити в радіани. Чому? Тому що навіть і на З Н О табличка буде така, в якій вже зразу показані кути і в градусах, і в радіанах. Ну, спочатку, для того, щоб ви точно розібралися, зрозуміли, як же переводити градуси в радіани, то вам задана спочатку таблиця в підручнику, де подані тільки градуси від нуля до трьохсот шістдесяти, а в прикладах вам треба перевести радіани в ці градуси і, відповідно, по табличці знайти уже тригонометричні функції. На З Н О при користуванні ось цією табличкою будуть вказані кути як в градусах, так і в радіанах. І так, почнемо з першого прикладу. Подивіться, два косинус пі на три мінус тангенс пі на чотири. Щоб зрозуміти, що таке пі на три, подивіться, ми беремо просто і праву і ліву частину цієї залежності ділимо на три. Що відбувається? Дивіться, тут буде пі на три, а тут буде сто вісімдесят градусів поділити на три. Отже, ми бачимо, що в градусах це сто вісімдесят на три, то це шістдесят градусів. Просто, просто. І тоді замість уже пі на три ми можемо поставити шістдесят градусів. Далі, мінус тангенс пі на чотири. Щоб перевести пі на чотири в градуси, дивіться, що ми робимо? Ми ділимо ліву і праву частинку ось цієї залежності на чотири. Тоді ми маємо, що пі на чотири радіан дорівнює сто вісімдесят, треба також поділити на чотири. А це буде сорок п'ять градусів. Отже, тут у нас пі на чотири заміниться на сорок п'ять градусів. А далі ви просто берете з таблички ці значення. Дивіться, що це буде два помножити. Шукаємо косинус шістдесяти градусів. Ось, одна друга, підставили мінус. Тангенс сорока п'яти градусів, це одиниця, підставили. два і одна друга скоротиться, буде один, мінус один, відповідно нуль. Другий приклад. Синус пі плюс косинус два пі. Тут навіть я вам не показую формули, тому що тут дуже просто. Дивіться, пі, що таке пі? А це вже співвідношення наше, ось це дає нам, що пі це сто вісімдесят градусів. Тобто можна замінити синус пі як синус сто вісімдесят. А якщо два пі, то відповідно і ліво, і право треба помножити на двієчку. Тоді два пі буде дорівнювати триста шістдесят. Записали. А тепер по табличці шукаємо синус ста вісімдесяти – це нуль, плюс косинус триста шістдесят – це один. Отже, нуль плюс один – це один. Третя умова. Тут фігурує вже синус три пі на два мінус котангенс три пі на чотири. Отут я вам покажу, як знайти три пі на два. Що ми робимо? Щоб знайти три пі на два радіан, то треба там, де просто в залежності стоїть пі дорівнює сто вісімдесят, домножити ось це пі на три поділити на два, а відповідно пі дорівнює сто вісімдесят. Тобто це буде три помножити на сто вісімдесят і поділити на два. При скороченні це буде три помножити на дев'яносто, двісті сімдесят. Отже, замінили в цій формулі три пі на два на двісті сімдесят градусів. Мінус котангенс три пі на чотири. Якщо треба знайти три пі на чотири, чому дорівнює це в градусах, то замість ось тут пі, три четвертих пі, ми ставимо, що пі це сто вісімдесят. Тоді це буде три на сто вісімдесят і на чотири, тоді це буде при скороченні сто тридцять п'ять градусів. Підставили. І по табличці можемо вже знайти. Дивіться, синус двісті сімдесят шукаємо, це мінус один. Далі мінус котангенс сто тридцять п'ять, це також мінус один, але мінус і в скобочках мінус один, ось цей котангенс. І тоді це буде мінус один плюс один – нуль. І четвертий приклад. чотири синус п'ять пі на шість плюс котангенс пі на два. Ви вже зрозуміли, як переводити п'ять пі на шість в градуси? Треба замість пі підставити що? сто вісімдесят градусів, вірно. Тоді це буде, дивіться, п'ять пі на шість в радіанах, це буде п'ять, замість пі підставляємо сто вісімдесят і ділимо на шість. При скороченні це буде сто п'ятдесят градусів. Отже, замінили синус на сто п'ятдесят градусів плюс, а котангенс пі на два. Якщо пі це сто вісімдесят, то пі на два, на два, в два рази менше, що це буде? сто вісімдесят поділити на два, це буде дев'яносто. Я навіть вам формулу переведення не пишу, надію, що ви вже розібрались.
Тоді підставляємо значення з таблички. Дивіться, чотири помножити синус сто п'ятдесят, це одна друга, підставили, плюс котангенс дев'яносто, це нуль, підставили, тоді чотири помножити на одну другу, це буде два. Отже, ми з вами переводили радіани в градуси, щоб скористатись табличкою, де показані тільки градуси, і по табличці визначали значення цих тригонометричних функцій для цих кутів. вісім шістнадцять. Знайдіть значення виразу три синус альфа плюс два косинус альфа, якщо, і задані чотири значення різних альфа, які ми будемо підставляти в цей вираз. Ну, спочатку ми подамо табличку, щоб по ній вже визначати відповідно синуси і косинуси. Нагадаю вам ще раз, що сто вісімдесят градусів – це пі радіан. Почнемо з першого прикладу. Підставляємо замість альфа нуль. нуль в радіанах. Це буде три синус нуль плюс два на косинус нуль. А як ви думаєте, нуль в радіанах, скільки це в градусах? Це також нуль. Чому? Тому що це кут, коли ми нікуди не відхиляємось від початкового радіусу, тобто в одиничному колі ми там, де стояли, там і стоїмо. То це буде нуль і в градусах, і нуль в радіанах. Отже, запишемо, що це три синус нуля градусів плюс два косинус нуля градусів. Отже, беремо тепер з таблички. Синус нуля – це нуль, косинус нуля – це один. Підставляємо, дивіться, три помножити на нуль плюс два помножити на один, це буде нуль плюс два, це буде два. Отже, ми знайшли значення першого виразу. Другий вираз ми замість альфа підставляємо пі на два. Пі на два, згадуємо, що таке пі на два? Це треба ліву і праву частинку ось цієї рівності розділити на два. Тоді це буде пі на два в радіанах, дорівнює сто вісімдесят, також ділимо на два, це буде дев'яносто градусів. Отже, в цій формулі ми заміняємо пі на два скрізь на дев'яносто градусів. Тоді маємо три синус дев'яносто плюс два косинус дев'яносто градусів. А синус дев'яносто – це одиничка, а косинус дев'яносто – це нуль. Підставляємо в цей вираз, це буде три помножити на один плюс два помножити на нуль. Отже, буде три плюс нуль – три. В третьому прикладі у нас кут уже дорівнює пі. Ну, а тут і виражати не треба. Дивіться, пі радіан – це сто вісімдесят градусів. Значить, в цьому виразі ми заміняємо пі на сто вісімдесят градусів. А далі просто шукаємо в табличці. Дивіться, три помножити на синус ста вісімдесяти – це нуль, підставили, плюс два, косинус, дивимось, ста вісімдесяти – це мінус один, підставили. Отже, нуль мінус два дає мінус два. І в четвертому прикладі кут альфа – це вже три пі на два. Давайте перетворимо три пі на два в градуси. Щоб перетворити, ми замість пі підставляємо сто вісімдесят градусів. Тоді це буде три помножити на сто вісімдесят градусів, поділити на два.
І тоді в градусах це вже буде при скороченні, це буде три помножити на дев'яносто, двісті сімдесят градусів. Отже, в цій формулі заміняємо всі кути три пі на два на двісті сімдесят градусів. І по табличці шукаємо. Дивіться, три помножити синус двісті сімдесят, це мінус один, підставили, плюс два, косинус двісті сімдесят, це нуль, підставили. Маємо мінус три плюс нуль, мінус три. Розібрались? Закріпимо схожим прикладом. вісім сімнадцять. Знайдіть значення виразу п'ять косинус бета мінус два синус бета, якщо і задані чотири значення кутів в радіанах. Тепер нам треба, по-перше, мати перед очима табличку знаходження функцій, де кути позначені в градусах, і розуміти, як ми переведемо радіани в градуси. Пам'ятаємо, що сто вісімдесят градусів – це пі радіан. Перша задачка. Замість кута бета ми підставляємо нуль в радіанах. І пам'ятаємо, що нуль градусів дорівнює нуль радіан, тому що це кут, коли ми не відхиляємось, а значить у нас нуль що в радіанах, що в градусах. Отже, якщо ми маємо вираз в радіанах, то і в градусах це буде так само п'ять косинус нуль градусів мінус два синус нуль градусів. Підставляємо п'ять помножити косинус нуля – це один, мінус два на синус нуля – це нуль. Підставили, маємо п'ять мінус нуль – п'ять. Добре. Друге значення бета – це пі на два. Пі на два, нагадаю, як ми перетворюємо. Якщо ми знаємо, що пі – це сто вісімдесят, то пі на два треба розділити і ліву, і праву частинку цього виразу на два. Тоді ми маємо пі розділити на два в радіанах – це сто вісімдесят градусів розділити на два. Отже, це дев'яносто градусів. Отже, підставляємо тепер уже в градусах, що це кути дев'яносто градусів. п'ять помножити на косинус дев'яносто – це нуль, мінус два помножити на синус дев'яносто – це один. А отже, тут буде нуль мінус два, мінус два. В третьому прикладі замість бета підставляємо пі. А пі це що? Дивіться, в цій формулі це сто вісімдесят градусів. Отже, замість пі біля синуса і косинуса ми вже зразу підставляємо сто вісімдесят градусів. І можемо знайти в табличці ці значення. Шукаємо, дивіться, п'ять помножити на косинус ста вісімдесяти, це мінус один, підставили. Мінус два помножити на синус ста вісімдесяти, це нуль, підставили. Тоді мінус п'ять, мінус нуль буде мінус п'ять. І четвертий приклад. Замість бета ми вже підставляємо три пі на два. Нагадаю вам, три пі на два в радіанах – це те саме, що по цій формулі, знаючи, що пі – це сто вісімдесят, ми можемо записати, що три помножити замість пі сто вісімдесят градусів поділити на два, це буде двісті сімдесят градусів. Отже, в формулі замість три пі на два підставляємо двісті сімдесят, і тут також двісті сімдесят, і по табличці вже їх значення шукаємо. Дивіться, п'ять помножити на косинус двісті сімдесят – це нуль. Мінус два помножити на синус двісті сімдесят – це мінус один. Записали, тоді нуль.
Мінус мінус два – це буде плюс два. Отже, нуль плюс два дорівнює два. Отже, ми з вами, користуючись основною залежністю між градусами і радіанами, переводили кути з радіан в градуси, щоб по табличці, знаючи в табличці тільки градуси, знайти значення тригонометричних функцій, а потім значення відповідно виразу. Далі розглянемо приклад вісім вісімнадцять. Знайдіть радіанну міру внутрішнього кута правильного і задані ось такі n-кутники, трикутники, чотирикутника і так далі. Щоб розв'язати цей приклад, треба згадати формулу, по якій можна знайти величину внутрішнього кута правильного многокутника. Цю формулу ви вивчали по геометрії, і залежить ця величина кута саме від кількості сторін многокутника, тому що може бути трикутник, чотирикутник, двадцятикутник і так далі. Відповідно, ця формула записується таким чином. Альфа n – це кут, внутрішній кут правильного многокутника з кількістю сторін n дорівнює сто вісімдесят помножити на n мінус два поділити на n. Но ця формула розраховує кут в градусах. А що, якщо нам треба знайти радіанну міру внутрішнього кута? Тобто треба знайти кут в радіанах, то треба зразу перевести ось цю величину з градусів в радіани. А ми можемо це зробити, тому що ми пам'ятаємо, що сто вісімдесят градусів – це дорівнює пі радіан. То ми ж можемо оці сто вісімдесят градусів, ось вони, просто замінити на пі радіани, тоді формула, відповідно, буде у нас в чому? В радіанах, вірно. Тоді ми запишемо, що ця формула дорівнює, дивіться, замість сто вісімдесят я ставлю пі, помножити на n мінус два і поділити на n, уже в радіанах, де n – це кількість сторін правильного многокутника. І так, перший приклад – це треба знайти кут правильного трикутника. У правильного трикутника що? Три сторони, вірно, n дорівнює трьом. Тоді підставляємо в цю формулу, що альфа трикутника дорівнює пі, подивіться, і замість n ставимо трієчку, три мінус два поділити на три. І тоді ми бачимо, що ось тут буде один, тут буде три, тобто це буде пі на три радіан. Тому що сто вісімдесят поділити на три – це шістдесят, а ви пам'ятаєте, що у правильного трикутника всі кути дорівнюють шістдесят градусів. У правильного чотирикутника n дорівнює чотири, тобто вже чотири сторони, тоді по формулі альфа чотирикутника дорівнює пі, замість n уже піде четвірочка, буде чотири мінус два поділити на чотири, то це буде, подивіться, тут два, тут чотири, скорочуємо і маємо пі на два радіан. Далі, у правильного шестикутника n дорівнює шість, тоді альфа шестикутника дорівнює, замість n пішло вже шість. Отже, шість мінус два поділити на шість, це буде пі на чотири на шість, але можна ще скоротити на два, тоді це буде два пі на три радіан. Точно так же, знаючи цю формулу, ми з вами Підемо далі і знайдемо четверте. У правильного десятикутника внутрішній кут. У десятикутника n дорівнює десять. Тоді в цій формулі замість n ставимо десять і маємо альфа десятикутника – це π помножити на десять мінус два поділити на десять. І це буде π помножити на вісім поділити на десять. І ми можемо скоротити на, відповідно, два, тоді це буде чотири пі на п'ять радіан. Далі, у правильного дванадцятикутника n дорівнює дванадцять. Тоді внутрішній кут дванадцятикутника це буде π. Замість n пішло дванадцять, отже дванадцять мінус два поділити на дванадцять, це буде π помножити на десять поділити на дванадцять, і при скороченні на два ми маємо п'ять пі на шість радіан. І шосте, у правильного двадцятикутника кількість сторін дорівнює двадцять, значить у формулі внутрішній кут двадцятикутника ми замість n ставимо двадцять, і тоді це буде π в скобочках двадцять мінус два поділити на двадцять дорівнює π на вісімнадцять поділити на двадцять. І ми можемо скоротити на два, тоді маємо дев'ять пі на десять радіан. Зрозуміли, як ми шукали радіанні міри внутрішніх кутів правильних многокутників? Ми просто, знаючи формули в градусах і знаючи перехід від градусів до радіан, перейшли в формулі зразу до радіан і підставляли в формулу відповідну кількість сторін многокутника і шукали внутрішню міру кута в радіанах. І ще одну задачку розглянемо, вісім дев'ятнадцять. Знайдіть радіанну міру кутів трикутника, якщо вони відносяться як один до чотирьох і до п'яти. І так згадаємо, що взагалі-то сума кутів трикутника дорівнює скільки? Вірно, сто вісімдесят градусів. А оскільки нас просять знайти радіанну міру кутів, тобто не в градусах, а в радіанах, то це дуже просто зробити, тому що ми знаємо, що сто вісімдесят градусів – це пі радіан. То ми можемо сказати, що сума дорівнює не просто сто вісімдесят градусів, а вона дорівнює пі радіан. Ми просто замінили по цій основній залежності число в градусах на число в радіанах. А тепер ми повинні використати оце співвідношення. Якщо в задачі сказано, що кути співвідносяться як один до чотирьох і до п'яти, і я вам казала, що якщо тут стоїть два крапочка, то сміливо вводите позначення, наприклад, х, і тоді біля кожної цифри з'являється х. І тоді уже кути, відповідно, складають, дивіться, якби один ікс, чотири ікс і п'ять ікс. Тобто ми не знаємо їх значення, але ввівши позначення х, ми можемо сказати, що позначити ці кути можна ось таким чином х, чотири ікс і п'ять ікс. А тепер згадуємо, що ми з вами записали, що сума кутів дорівнює пі. Отже, ми можемо скласти таке рівняння. Пишемо суму кутів, а вони у нас ось так позначені х плюс чотири ікс плюс п'ять ікс дорівнює, і оскільки шукаємо в радіанах, то дорівнює пі. І пам'ятаємо, що це буде в радіанах. Вирішуємо це рівняння відносно х. Тоді це буде десять ікс дорівнює пі. А щоб знайти х, то треба пі поділити на десять. Отже, х дорівнює пі десятих радіан.
А х, зверніть увагу, це вже один із кутів. Перший кут, ми казали, позначений х, а х – це пі десятих радіан. Значить, перший кут ми вже знайшли. Другий кут, відповідно, дивіться, це чотири помножити на х. А оскільки х – це пі десятих, то чотири помножити на пі десятих радіан, це буде чотири пі десятих радіан. І скоротити можемо на два, то це буде два пі п'ятих радіан. Це і є другий кут трикутника. Ну а третій кут, подивіться, у нас позначався п'ять ікс. Х, нагадаю, це пі десятих радіан. Отже, п'ять помножити на пі десятих радіан, це буде п'ять пі на десять в радіанах. І якщо скоротити на п'ять, то це буде пі на два радіан. Отже, ми знайшли всі три кути в радіанах, зверніть увагу, не в градусах, в радіанах цього трикутника, знаючи, що вони співвідносяться як один до чотирьох і до п'яти. Ми тут згадали ще й трошки геометрію, але використовували основне співвідношення між градусами і радіанами. І навчились саме визначати кути в радіанах. Дякую, що додивились відео, дякую за вашу увагу. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. Хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами розв'язувати нові й нові приклади, а також готуватись до З Н О, Ен Ем Те з математики. Пишіть коментарі, я буду дуже рада оберненому зв'язку. До нових уроків! Все буде Україна!